Мене звуть Настя, я приїхала в йога тур Олени з Дніпра. Дізналася просто в інтернеті, тому що зараз війна, я гадаю, кожен мене зрозуміє, що просто вже в певний момент голова пливе, все пливе і треба якось відволіктись. Тому я просто загуглила, і одна з перших посилань це було якраз на цей тур. І я зрозуміла, що треба їхати і трошечки відволіктися, бо на природі займатися улюбленою справою в колі чудових людей – це просто те, що треба. Я приїхала і дійсно я взагалі не пошкодувала, все було навіть краще, ніж я думала, тому що Олена реально дуже якісний, дуже кваліфікований тренер, уважний. Вона кожному підійде, кожному розкаже, допоможе, як тобі правильно стати, як зробити, якщо ти не тягнеш якусь асану. Компанія зібралася у нас чудово, ми збиралися кожен вечір. Дівчинка Ганна проводила для нас такі креативні ігри, за допомогою яких ми один одного дізналися, і тому нам не було якось ніяково в компанії незнайомців, бо ми буквально в перший же вечір перестали бути незнайомцями. Тож тур був чудовий, краєвиди неймовірні. За локацію окремо дякую, бо в Карпатах це просто, просто чудово. Річки, пташки, сосни. <laughs> Однозначно рекомендую їхати, і цілі все-таки своєї я досягла. У мене вийшло на ці 4 дні відволіктися і трошки побути з собою, з природою і не думати хоч трошки про ті жахи, які зараз кояться на нашій землі. Дуже дякую.
Я Наталя Вовнянко, приїхала з міста Городок Хмельницької області. Зараз знаходжуся на Буковелі, вперше на йога-турі, який організувала Olena Bakai з її родиною. Мені дуже все сподобалося. Сподобалася атмосфера, організація, самі йога-практики. Я багато для себе чого взнала, тому що йога мене завжди цікавила, але не було можливості попрацювати з інструктором. А ці зустрічі принесли мені багато відкриття в цьому плані і бажання надалі це продовжувати. Дякую за атмосферу добра, тепла, позитиву і всій нашій компанії.
Привіт, мене звати Анастасія, я з міста Старобільськ, приїхала на йога-тур і, власне, як я дізналася про нього, просто гортала стрічку в інстаграмі і бачу, що є така можливість, тому залюбки долучилася до йога-туру. І, власне, йогою займаюся вже 4 роки, і це для мене можливість трохи вирости над собою, тому знайомство з новими людьми – це завжди круто, і я дякую за можливість дізнатися про нові техніки йоги і трохи розслабитися, бо в наш час це дуже важливо.